Чекайте. Дімо краще тікай. А ще ж тут такі приколи, що сам не можеш вийти.
Молодець, девушка. Ну да.
Не можу зняти, не можу зняти, бо там така дорога жахлива. Але не полінуюсь, біжу. Може, ще встигну зняти цю машиночку.
Та да, я кажу, як сюди можна заїздити.
Десь такою дорогою машиночка он з'їхала. Цікаво, як вона виїздить наверх. А ще подивіться, яка тут краса.